Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіожурнал Остап Нижанківський, священник, композитор, патріот. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
дві тисячі двадцять третій рік. сто шістдесят років тому народився наш земляк, стриянин Остап Нижанківський, священик, громадський діяч, український композитор, великий подвижник економічного розвитку довоєнної Галичини, засновник Маслосоюзу, кооперативу, який постачав свою продукцію до багатьох країн Західної Європи. Він був активним організатором музичного життя тогочасної Галичини, автором популярних хорових творів на вірші Тараса Шевченка, слова Юрія Федьковича, Івана Франка, обробок народних пісень. На основі метричних книг Стрия місцевий краєзнавець, композитор і хоровий диригент, професор Дрогобицького педагогічного університету Роман Сов'як встановив час і місце народження двадцять четвертого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року, місто Стрий, де його батько був сотрудником. Згодом вони приїжджають у село Малі Дідушичі біля Стрия, де була парафія його батька, серед пісень і звичаїв свого народу, чудової української природи. Дитинство минало і в селі Завадів, що на Стрийщині, у діда по матері, місцевого пароха Тишинського. Після закінчення початкової школи його віддають до Дрогобицької гімназії. Вона славилася високим рівнем навчання та розвитком музичних здібностей у своїх вихованців. В цьому навчальному закладі у свій час навчався також Іван Франко. У Стрию в той час гімназії ще не було. Вже в нижчих класах навчився грати на флейті. Остап став активним учасником гімназійного гуртка, особливо всіх заходів, пов'язаних з музикою. Він займався підготовкою художньої частини Шевченкових вечорів, організував постійний хоровий гурток, в якому, як найбільш обдарований, поступово зайняв керівне місце. В шостому класі гімназії Після бурхливої суперечки з педагогом-москвофілом його виключають з гімназії і з огляду на призовний вік забирають до австрійської армії. Три роки військової служби проходив у Львові. Перебуваючи на службі, відвідував збори студентського товариства «Академічне братство», де познайомився з Іваном Франком. У вільний час від служби брав участь у хорі учнівському як співак і диригент. Після закінчення військової служби залишається у Львові. Тут він виступив вперше як диригент і композитор. Склавши успішно іспити, навчається у Руській академічній гімназії. Під його керівництвом художня самодіяльність учнів гімназії набрала розмаху і почала працювати більш планомірно. Отже, роки навчання Нижанківського гімназії – це роки інтенсивної громадсько-музичної діяльності і роки його творчого зросту. Успішно завершує матуру і перед ним відкриваються шанси на подальше навчання. Далі займається музичною творчістю, має спілкування з Миколою Лисенком. Народною піснею цікавився з давніх часів. Вона була подругою дитинства. Прислухався до неї, приїжджаючи до батьків під час канікул. Збиранням і записуванням народної творчості займався ціле життя. Не маючи матеріальних засобів на навчання музикою, вирішив в священницькій сім'ї та маючи правдиву любов до Бога, розуміючи Божі закони, стає студентом духовної семінарії у Львові. Організовує артистичні мандрівки Галичиною, буваючи на теренах сучасної Польщі. Диригує хором. Учасниками були студенти семінарії, пропагуючи українську пісню і збираючи кошти на відбудову Українського народного театру у Львові. Закінчивши семінарію, одружується з Галиною Бачинською, також із священничого роду. Отримує парафію в містах Бережанах на Тернопільщині. Через два роки знову повертається до Львова на посаду вчителя співів у чоловічій гімназії, а також стає диригентом і керівником Львівського Бояна, який відкривав свої концерти твором «Наша дума, наша пісня не умре, не загине» на слова Тараса Шевченка. Брак музичної освіти змушує екстрено закінчити Празьку консерваторію з відзнакою. Отримавши кваліфікацію професор співу в учительській семінарії та середніх школах, на жаль, краєва шкільна рада не визнає його кваліфікацію і вороже налаштована за прихильність Нижанківського до ідей відродження української національної культури. Він повертається на Тернопільщину на парафію у селі Довжанка. Під час виборів до австрійського парламенту виступає проти власника села, графа Борковського, і підтримує кандидатуру від Галицької радикальної партії Івана Франка. Через це був переведений до бідного села Качанівка. У другій половині тисяча дев'ятсотого року отець стає парохом села Дуліби на Стрийщині, а через півроку у селі Завадів. З його ініціативи тут відкривають читальню «Просвіта». Також стає ініціатором створення пам'ятника Тарасові Шевченку. В тисяча дев'ятсот четвертому році під його керівництвом громада села будує хату-читальню. При читальні організовують хоровий, драматичний гурток, бібліотеку, дитячий садок, працюють осередки товариств «Просвіта», «Сокіл», «Доріст», товариство тверезостів, братство «Свічкове», позичкова каса Райфайзена, крамниця. За його проектом в селі побудована церква Святого Михаїла. Після смерті отця за кошти парафіян було закуплено і посвячено дзвін, який на честь світлої пам'яті отця Нижанківського назвали Остапом. На жаль, у вирі війни дзвін переховували і місце знаходження невідоме. Організовує першу читальню «Просвіта» у селі Голобутів, що поряд розміщується, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. При ній також діють різні гуртки, різні товариства, дитячий садок. У Нежухові «Просвіту» відкрито у тисяча дев'ятсот другому році. Остап Нижанківський включився і в музичне життя Стрийщини, зайнявши місце диригента в співацькому товаристві «Стрийський боян» і польському співацькому товаристві «Лютня». Він укладає різні співаники, основу яких становлять історичні, народні, маршові, бойові твори. Його гімн «Зродились ми великої години» – подарунок композитора своєму народові. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році заснував музичне товариство «Музикальна бібліотека», яке пропагувало і видавало твори українських композиторів Вахнянина, Лисенка, Ніщинського, Вербицького. Остап Нижанківський приятелював з Іваном Франком. Разом вони видали збірку українських пісень. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за участю Остапа Нижанківського стрілецтво склало присягу Легіону українських січових стрільців у Стрию на заклик сотника Дмитра Вітовського і при підтримці митрополита Андрея Шептицького. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках отець входив до складу Української національної ради ЗУНР, очолював повітовий комісаріат на Стрийщині, був духовним провідником Стрийщини. Розповідь про цю людину було б далеко неповною, якщо би не згадати про подвижницьку працю в економічному полі. Був організатором Української молочної кооперації в Галичині, ініціатором створення Крайового господарсько-молочарського союзу, в подальшому Маслосоюз, заснованого у тисяча дев'ятсот сьомому році у Стрию. У жовтні тисяча дев'ятсот четвертого року при Завадівській організації «Просвіта» була організована перша молочарня. Люди отримували за здане молоко добру винагороду, мали змогу будувати хати, вчити дітей, хоч і за умов чужинецького панування.
Життєвий шлях Остапа Нижанківського закінчився трагічно. В час окупації Галичини польською армією він був розстріляний без суду білополяками у Стрию поблизу залізничної колії. Тепер тут є вулиця Січових Стрільців. Так він був покараний за свої вільнолюбні ідеї та прагнення, щоб українці жили вільно у своїй державі. Ми маємо це пам'ятати, що Україна постійно прагне незалежності. У теперішній час війни вже новітні герої воюють за свободу кожного українця. Отець Остап Нижанківський похований на Стрийському кладовищі. Його ім'я носить одна з вулиць міста та музична школа. Організовуються музичні конкурси його імені. Створено документальний фільм «Священник, молочар, музика», знятий державною телерадіокомпанією «Культура». Ми пам'ятаємо про цю видатну людину, що прагнула для кожного українця волі, духовного зросту, матеріального достатку на своїй землі. Незламний дух кожного українця гуртує націю. Детальніше ознайомитися з життям і творчим шляхом славного стриянина Остапа Нижанківського можна по матеріалах книги Романа Сов'яка «Остап Нижанківський». Вона чудово ілюстрована документальними фотографіями, друкованими фрагментами музичних творів, спогадами про Остапа Осиповича. Запрошуємо до книгозбірні номер три, що знаходиться по вулиці п'ятдесятиріччя УПА біля третьої школи теперішнього ліцею, щоб мати змогу ознайомитися більш детально про бояна Галицької землі, як називали Нижанківського.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» звучав радіожурнал Остап Нижанківський, священник, композитор, патріот, який для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер три Стрийської централізованої бібліотечної системи Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!